Що робиш?
Взагалі зараз роблю ось такий макет МТЗ по фотографії для клієнта. Вже майже його доробив, трошки відпочиваю поки.
Це фото, а це макет, да, виходить?
Мгм. А поки відпочиваю, ось роблю такі, збираю брілочки. Ось такі брілочки прийшли, вже вони в наявності і можна їх замовляти.
Це ти на замовлення, да?
Це ні, не на замовлення. Це я зробив для наших клієнтів, для поціновувачів техніки John Deere. Ось такі чудові брілки. Є в двох різних варіантах: ось в квадратному і в такому більшому в овальному вигляді. До речі, ще замовив брілки Fendt, Claas, Case і New Holland. А також навіть замовив брілочки з логотипами МТЗ, то такі брілочки можна вже замовляти, вони коштують по 300 гривень одна штучка.
Мгм.
І, до речі, ще є в наявності ось такі картини. Вони з металу 1,5 мм. Це макет трактора John Deere 8R. І ось, наприклад, на стіні макет трактора John Deere 6 серії. Також є Fendt 1050 в розмірі 60 см. Це 80-очка, а ось 60 см. Оці можна замовляти, вони є в наявності на подаруночок поціновувачам цієї техніки John Deere та Fendt буде саме те. Тож замовляйте, контакти в шапці профілю.